Одна тисяча сімсот молодих лікарів випускає цього року Національний медичний університет імені Богомольця. На цих спеціалістів покладено відповідальність зробити систему охорони здоров'я в Україні сучасною та європейською. Найголовніше для них, аби держава забезпечила їм гідні умови та оплату праці, каже лідер радикальної партії Олег Ляшко, який завітав із напутнім словом до випускників.
Люди хочуть бачити професійного лікаря, який надасть якісну медичну послугу. Але дуже важливо це рівень забезпечення лікарів. Тобто лікарі повинні мати достойні зарплати. Бо коли лікар працює на півтори тисячі гривень, а потім ми розказуємо про боротьбу з корупцією, то ніякої боротьби з корупцією не буде, бо низькі зарплати і низький рівень забезпечення якраз і провокує розквіт цієї корупції. Тому, безумовно, завдання держави – це створити умови для достойної роботи лікарів. Для того, щоб коли вони закінчують вуз, да, то щоб вони мали хоча б мінімальний набір якоїсь техніки для проведення обстежень, робоче місце тощо, а не випускають, а потім у білий світ, а що далі з ними одному Богу відомо. Тому, безумовно, завдання держави – це створити умови для того, щоб лікарі отримали достойну зарплату, мали роботу і якісна медична послуга. Це те, чого чекають люди. Той стан медицини, який є сьогодні, він не влаштовує нікого. Ні лікарів, які там працюють, ні пацієнтів, які туди приходять. Тому єдиний вихід – це запровадження страхової медицини. Але страхова медицина реально запрацює тоді, коли запрацює економіка.
Ляшко закликав новоспечених медиків у тяжкий для країни час об'єднати зусилля, аби зберегти Україну та перемогти спільного ворога на окупованих територіях. Адже саме від медичних працівників багато у чому залежить життя наших воїнів та пересічних громадян на фронті.